Понеділок. Традиційна оперативна нарада. Обрано нового керівника ліцею. За результатами конкурсу на заміщення вакантної посади керівником ліцею природничо-наукового навчання стала Хапугіна Олена. До цього вона працювала в Жовтоводському ліцеї на посаді заступник директора з навчально-виховної роботи та вчителем іноземної мови, а останнім часом була виконуючою обов'язки директора.
В конкурсі брало участь 4 особи, 4 претендента, один з яких зняв свою кандидатуру на другому етапі, тобто екзамен пройшов, а на публічну презентацію не з'явився. Даний конкурс ми освітлювали онлайн, у будь-кого була можливість дивитися онлайн-трансляцію і виконання екзаменаційної роботи, і публічної презентації. Так що ми вітаємо Олену Миколаївну і бажаємо і закладу, і їй розвитку. Нагадаю, що керівник обраний відповідно до нового закону на 2 роки, а через 2 роки йому може бути або подовжено контракт ще на 5 років, або буде знову ж таки обиратися новий керівник закладу.
На минулому тижні надзвичайних подій не відбулося, повідомляє поліція. Та все ж затримали місцевих мешканців, у яких вилучили наркотичні засоби, вибухівку та зброю. Про всі подробиці в сюжеті.
21 червня спільно з працівниками Жовтоводського відділу поліції, спільно з працівниками Криворізького відділу поліції та спецпідрозділом КОРД відбувалися заходи на території міста Жовті Води по затриманню трьох місцевих мешканців. Під час затримання у даних мешканців в ході санкціонованих обшуків було вилучено наркотичних засобів різних марок, а також зброю та вибухівку. Даним громадянинам було об'явлено про підозру в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 307. На даний час одному з них обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, двом іншим тримання під вартою терміном на 2 місяці.
Проблема, яка була озвучена раніше підприємством «Чисте місто», стала серйозною. Людям припинили нараховувати субсидію. Вони не розуміють, як потрібно платити і в підсумку зовсім не платять за послуги.
Я прошу людей <clears throat> платить хотя бы те суммы, которые у кого были субсидии, хотя бы те, которые у них были начислены, хотя бы что-то платить, делать оплаты для того, чтобы коммунальные предприятия, я думаю, эта система всех касается коммунальных предприятий, <clears throat> не остановить жизнедеятельность, поскольку уже начали расти долги по топливу. Пока что у меня задолженности по налогам и заработной плате нет, но все идет к тому, что при таких оплатах, вот мы имеем на сегодня за прошлый месяц 45% оплаты по населению. При такой оплате мы не в состоянии продолжать оказывать услугу.
Сьогодні за Оперативною доповіддю начальника управління праці і соціального захисту, на сьогодні вже відмовлено більше, ніж 1400 особам в наданні субсидій. А відмовлено через що? Через те, що вони мають заборгованість перед комунальними підприємствами. Тобто це з подачі комунальних підприємств людям припинено субсидію. Тому взагалі платити не можна. Ви знаєте, скільки коштує послуга, ви знаєте, скільки ви платили по субсидії, по нарахованій субсидії попередній. Приблизно хоча б в цих обсягах сплачуйте, будь ласка, за надані послуги. Іншим чином вам просто буде зупинена субсидія. Із 1500 осіб, яким припинено субсидію, 1400 було припинено за поданням комунальних підприємств. Тобто всього 100 особам було відмовлено у наданні субсидій у зв'язку з тим, що змінився тепер порядок надання субсидій. А всі інші були припинені через наявність боргів. А ми знаємо, що у нас наявність боргів за 2 місяці є підставою для припинення субсидії.
За словами керівника водоканалу, ситуація на підприємстві стабільно складна. Запасів хлору, за останніми даними, залишилося на 5 днів. До цього ж багато аварій на ділянках водопровідних мереж. Які подальші дії будуть виконуватися, розповіла Олена Харитонова.
Материалами мы обеспечены, химреагентами. Что касательно хлора, то на сегодняшний день у нас хлора на 5 дней осталось. Открыли последний контейнер. Значит, ежедневно мы отчитываемся перед областным советом. Вот перед оперативкой я отчиталась. Сделали мы заявку на аулы. Значит, 2 числа, то есть сегодня должны получить, но сегодня ждем мы счет. Я связывалась с руководством Аульской хлор переливной станции. Надеюсь, что завтра эта проблема решится, и хотя бы на 2-3 недели мы получим еще хлор, поскольку, сегодня начинают уже получать хлор, аулы должны получить сегодня, и следующие мы. После выходных очень праздников очень много порывов, заканчиваем порывы и займемся немного благоустройством, то, что мы нарушили.
На перехресті вулиці Богуна бульвар Свободи з'явився білборд з написом «Ваша оплата за опалення є гарантом своєчасного початку опалювального сезону», який розмістило підприємство «Тепломережа». Про це далі детальніше.
Це те, що ми маємо сказати, і це те, що мешканці повинні розуміти і без наших затрат на агітацію такого роду. Матеріали ми на сьогоднішній день для підготовки до зими ми забезпечені на 100%. Заходи з підготовки до зими виконані орієнтовно по заміні теплотрас, тепломереж на 45%.
Питань нема.
Щодо медицини, ситуація в місті стабільно благополучна, але в області зафіксували спалах африканської чуми свиней. Де це відбулося і скільки тварин постраждало, дивіться далі.
На минулому тижні в області у нас зафіксовано новий спалах африканської чуми свиней. Це місто Покров. Спалах у нас вважається як один, але з кількістю свиней 68. Тому нами направлені інформаційні листи до наших лабораторій ветеринарно-санітарної експертизи щодо посилення контролю. Нами також контроль продовжується. Нагадаю, що ми цілодобово проводимо чергування в телефонному режимі разом з представниками поліції, тобто в разі необхідності ми будемо виїжджати там, де буде зафіксовано незаконний ввіз тварин.
В медико-санітарній частині пора відпусток у персоналу, тому навантаження на лікарів, які працюють, велике. Також Нелі Тарасьєва розповіла, що в серпні пологове відділення не буде працювати 3-4 тижні через планове миття відділення, яке повинне відбуватися кожного року.
Ну, у нас проблема, понятно, что отпускная пора, доктора пытаются сейчас летом уйти в отпуск, когда население разъезжается и когда нагрузка поменьше. Поэтому, ну, на доктора нагрузка возрастает, конечно, у нас. И сейчас проблема в детской поликлинике, сейчас на приеме ни одного из четырех врачей нет, сидит на приеме, принимает всех. Стадниченко, сам заступник з питань охорони материнства та дитинства. Да, еще готовимся, что у нас сейчас лето, обычно всегда все роддома раз в год должны закрываться на помывку. Сейчас мы получили, в общем-то, мы вставляемся в график, потому что сейчас на помывке идет Мечникова, за ним идет перинатальный центр Кривой Рог, сентябрь Терны, а мы вставляемся в августе. То есть мы в августе будем идти на 3-4 недели, ну, 3 недели помывка, четвертая — это уже взятие всех анализов и т.д. Так что.